Ми на місці. Ну що, всі готові? Звісно ж готові. ще просто покинута будівля. А ви впевнені, що там хтось співає? Це легенда. Раптом вона правдива, мені цікаво. Ми може, не підемо? Я ж з вами. Твоя тюрьма. Ви чули цей голос дитячий, вона дійсно існує, я боюся. Дивіться. Чорна нота. Що це означає? Тут хтось є. Ви чули мій спів? Тому ви вже мої. Хто ти така? Навіщо ти співаєш тут ці жахливі пісні? Вам що не подобається? Подобається, З звісно, подобається. Ти додому біжи. Але вам треба дослухати пісню. Які жахливі малюнки. І хто ж це малював? А ті, хто залишилася зі мною. Вони теж сміялися колись. Що ти маєш на увазі? Хто ти така, що тобі від нас треба? Щоб ви мене послухали. не шукай дора. Тут твоя тюрьма Вітер понесе твоє ім'я, і те мряба навіть тебе прийма. Я не можу слухати цю жахливу пісню. Назад у парк. Ти ж бачиш, що ноги самі біжать у цій жахливі будівлі. Так, мої ноги теж в мене наслухаються. Яка чудова картина. Всі перелякані. Те, що треба. Я нічого не розумію. Відпусти нас. О, треба вас намалювати. Це буде мій найкращий малюнок. Не треба нас малювати. Не треба? Тоді побачимося в іншому місті. Не шукай дороги, бо її нема. Тут твоя тамиця, тут твоя тюрма, від того Ми вже чули твою пісню досить! Я хочу, щоб ви залишилися і співали разом зі мною назавжди. Ми не будемо її співати! І не залишимося тут. Ми не залишимося тут. Ви що? Зі мною Діго мої ноги знов слухняні. Ми врятувались, дивись, що це? Ця пісня. Я не можу слухати цю пісню. Ви вже лугі, ви все одно повернетеся, тому що пісня в вас. І це кажу я. чорна нота!